У сільській місцевості вода завжди була і залишається однією з найважливіших складових життя. Без неї неможливо ні поратися по господарству, ні готувати їжу, ні доглядати худобу, ні підтримувати здоров'я родини. Проте саме в селі питання чистої води стоїть найгостріше. Більшість людей користуються колодязями, джерелами чи власними свердловинами і часто навіть не замислюються, наскільки безпечна ця вода. На перший погляд вона може бути прозорою, холодною, приємною на смак, але всередині може містити речовини, які непомітно шкодять організму. Від надлишку заліза до нітратів із добрив – усе це може накопичуватися роками і впливати на здоров'я людей, тварин, навіть ґрунту, якщо таку воду використовувати для поливу. Колись наші дідусі та бабусі брали воду з криниць, які копали з великим знанням і повагою до землі. Вони знали, де проходять підземні струмки, якої глибини має бути колодязь, щоб вода була смачна і жива. Але навіть тоді, за старих часів, не вся вода була придатною для пиття без очищення. Люди відстоювали її в глечиках, пропускали крізь тканину, додавали срібні монети або шматочок деревного вугілля. Сучасний селянин має ще більше викликів. Поруч із господарствами часто проходять поля, які удобрюють хімією, а з дощами все це потрапляє в ґрунт і далі у воду. Тож тема очищення води сьогодні стає не просто важливою, а життєво необхідною. Багато хто й досі вірить, що колодязна вода найчистіша, бо природна. Проте сучасні дослідження показують, що саме у таких джерелах часто буває підвищений вміст шкідливих речовин. Усе залежить від глибини колодязя, відстані до вигрібних ям, ферми, дороги чи поля. Наприклад, якщо криниця розташована ближче, ніж за 25 метрів до гнойової купи або вигрібної ями, вода може бути небезпечною для пиття. Такий ризик не видно оком, але він реальний. Тому фільтрація – це не розкіш, а необхідна звичка, як миття рук перед їжею чи кип'ятіння молока. У селі часто думають: «Якось воно буде, ми ж усе життя цю воду п'ємо». Але сучасна ситуація з екологією змінилася. Ґрунти виснажені, добрив використовують багато, господарства поруч можуть скидати стічні води, а дощі вимивають з полів залишки хімії. Усе це невидимо потрапляє в наші колодязі. Тож навіть якщо вода на смак добра, вона може бути насичена мікроорганізмами чи нітратами. І саме тому фільтрація води – це не щось зайве, а турбота про своє здоров'я та здоров'я дітей.
Фільтрація води — це, по суті, спроба відтворити те, що робить сама природа, коли пропускає дощову воду через шари піску, глини й каміння, очищаючи її. У домашніх умовах ми можемо зробити це простіше через фільтри, відстоювання, кип'ятіння чи навіть за допомогою народних методів. Важливо не тільки мати джерело води, а й уміти зробити її безпечною. Адже навіть найсмачніша кринична вода не має цінності, якщо після неї болить живіт або з'являються проблеми зі шкірою. Коли в селі бракує центрального водопостачання, кожен господар сам собі санстанція. І саме тут варто мати хоча б елементарне розуміння, як можна очистити воду без дорогих приладів. Не кожен має змогу купити сучасну систему фільтрації, але майже кожен може зробити найпростіші речі: дати воді відстоятися, прокип'ятити, пропустити через саморобний фільтр із піску й гравію. Такі методи не вимагають великих коштів, лише уважності і розуміння. У багатьох селах уже давно помітили, що чиста вода — це і кращий урожай, і здоровіша худоба, і менше хвороб у дітей. Бо все пов'язано. Якщо господар поливає город водою з колодязя, у якому є нітрати, то частина цієї хімії потрапляє в овочі, потім на стіл. І навіть якщо людина не п'є таку воду безпосередньо, вона все одно потрапляє до організму. Тому варто не лише піклуватися про чистоту колодязя, а й мати хоча б базові засоби очищення. Чиста вода в селі — це не просто комфорт чи зручність, це основа доброго здоров'я і гарного життя. Як кажуть старі люди, без доброї води і хліб не той. І справді, вода — це життя. Вона впливає на все, від смаку борщу до стану серця. Тож, коли ми говоримо про фільтрацію води, ми говоримо про турботу, і мудрість, і відповідальність. Не треба чекати, поки з'являться проблеми, краще запобігти. Бо чиста вода — це не розкіш міста, а право кожного селянина, який живе з землі і хоче, щоб його родина була здорова. Очищення води в селі не обов'язково має бути складним чи дорогим процесом. Є багато простих і перевірених методів, які допомагають зробити воду придатною для пиття, навіть коли немає спеціальної техніки. Найперше, що варто запам'ятати, будь-яку воду потрібно оцінювати за трьома ознаками: запах, прозорість і смак. Якщо щось із цього викликає підозру, краще не ризикувати, а одразу почати фільтрацію. Бо чиста вода — це не тільки про приємний вигляд, а передусім про відсутність шкідливих домішок і бактерій.
Найпростіший і найдавніший спосіб — відстоювання. Цей метод підходить, коли вода має домішки мулу, піску, глини або іржі. Воду наливають у відро чи велику посудину і залишають на кілька годин, краще на ніч. За цей час тверді частинки осідають на дно, а зверху залишається більш чиста вода. Її обережно зливають або переливають через іншу посудину, не збурюючи осад. Такий спосіб не прибирає бактерій, але добре очищує воду від бруду і каламутності. Для більшої ефективності можна накрити ємність тканиною чи кришкою, щоб у воду не потрапив пил або комахи. Другий метод — кип'ятіння. Старий, перевірений і досі найнадійніший. Кип'ятіння знищує більшість шкідливих мікроорганізмів, вірусів і бактерій, які можуть бути у воді. Важливо кип'ятити не менше 10 хвилин, особливо якщо вода з колодязя або річки. Дехто вважає, що досить просто довести воду до кипіння, але це не завжди так. Повне кип'ятіння дозволяє випарувати частину домішок, а також зробити воду безпечнішою. Проте після кип'ятіння може залишатися осад – це солі та мінерали, тому воду бажано потім трохи відстояти. Ще один простий варіант – фільтрація через тканину або марлю. Для цього використовують кілька шарів чистої тканини, складених разом, і пропускають воду крізь них. Це не позбавляє її бактерій, але чудово прибирає пісок, комах, листя й інші механічні домішки. У багатьох селах цей спосіб досі застосовують для дощової або річкової води. Можна навіть зробити невеликий саморобний фільтр: вирізати дно пластикової пляшки, вставити у неї шар тканини, потім дрібного піску, вугілля, гравію і через це повільно проливати воду. Один із найефективніших природних способів — використання деревного вугілля. Його властивість поглинати шкідливі речовини відома ще здавна. Для такого фільтра беруть шматочки чистого деревного вугілля, краще з твердих порід дерева, промивають його водою і сушать. Потім засипають у банку чи пляшку шаром кілька сантиметрів. Якщо через такий шар повільно пропускати воду, вона стає прозорішою, без запаху й приємнішою на смак. Вугілля добре забирає запахи, хлор, залишки органіки і навіть деякі важкі метали. Єдине, його потрібно міняти кожні 2-3 тижні, бо з часом він насичується і перестає очищувати. Ще один корисний спосіб — фільтр із піску та гравію. Це фактично зменшена копія природного фільтра, який утворюється у ґрунті. У звичайне відро чи пластикову посудину насипають шарами дрібний гравій, чистий річковий пісок і трохи деревного вугілля.
Вода проходить крізь усі шари і очищується від бруду, мікрочастинок і частково від запаху. Якщо робити все правильно, то такий саморобний фільтр може служити кілька місяців. Головне — раз на тиждень промивати пісок і гравій, щоб фільтр не забивався. У сучасних умовах у селі все частіше з'являються побутові фільтри. Це невеликі системи, які можна встановити на кран або використовувати у вигляді глечика. Такі фільтри працюють на змінних картриджах, у яких поєднуються вугілля, смоли та спеціальні сорбційні матеріали. Їхня перевага в тому, що вони швидко очищують воду, роблять її прозорою, без запаху і з приємним смаком. Але треба пам'ятати, що будь-який фільтр потребує догляду. Картриджі потрібно міняти вчасно, інакше ефект буде зворотний. Щоб не допустити повторного забруднення, важливо зберігати очищену воду правильно, найкраще у скляних банках або емальованому посуді, щільно закритому кришкою. Не можна тримати воду поруч із продуктами, що мають сильний запах, бо вона легко його вбирає. Також не варто наливати чисту воду у пластикові пляшки, що вже використовувалися для напоїв, адже залишки хімічних речовин можуть потрапити назад у воду. Для тих, хто має свердловину, варто хоча б раз на рік перевіряти воду в лабораторії або хоча б візуально спостерігати, чи не з'явився осад, чи не змінився смак або колір. Якщо помітно, що вода стала жовтувата чи має запах заліза, то треба подумати про фільтр, який видаляє саме ці домішки. Для цього існують спеціальні залізовидалячі або сорбційні фільтри, які теж можна адаптувати навіть у домашніх умовах. Є ще один цікавий спосіб — очищення сріблом або міддю. Він має більше народний характер, але певною мірою працює. Якщо у воду покласти срібну ложку або монету і залишити на ніч, вода частково знезаражується. Срібло пригнічує розвиток бактерій і робить воду свіжішою. Але не варто зловживати цим методом, бо надлишок срібла теж небажаний для організму. І нарешті найпростіша порада — комплексне використання кількох способів. Наприклад, спочатку воду можна відстояти, потім пропустити через тканину чи саморобний фільтр із вугілля, а потім прокип'ятити. Така послідовність забезпечує максимальний ефект навіть без дорогих приладів. Головне — не лінуватися і зробити це частиною щоденного життя. Бо як тільки людина починає приділяти увагу якості води, вона одразу помічає зміни: кращий смак їжі, чистіший чайник, здоровіша шкіра. І це найкращий доказ, що фільтрація — справа потрібна і цілком доступна кожному селянину.
Колись у селі очищення води було справою простою, але в кожній хаті до цього ставилися з повагою і знанням. Люди не мали лабораторій чи фільтрів, але добре розуміли природу. Вони знали, що вода буває молода і стара, що перша джерельна найцілюща, а та, що довго стоїть у діжці, вже мертва. Тому намагалися завжди брати воду світанком, коли вона ще холодна, жива і насичена силою землі. Часто вважалося, що така вода навіть лікує, і в цьому була частка правди, бо ранкова вода завжди свіжа, ще не нагріта сонцем і не насичена пилом. Старі господарі мали свої перевірені методи очищення. Наприклад, у глиняні глечики або діжки кидали кілька шматочків деревного вугілля, яке залишалося після печі. Вони знали, що воно прибирає запах і освіжає воду. Таку воду тримали в хаті, і вона довго не псувалася. Інколи додавали ще срібну монету, найчастіше з якогось старого карбованця чи ложки. Вважалося, що срібло має силу проти хвороб, і справді воно пригнічує розмноження бактерій. Дехто навіть освячував воду в церкві і додавав краплину до колодязя на свято, щоб вода була чиста не лише тілом, а й душею. Інколи для очищення використовували глиняний посуд. У ньому вода ставала прохолодною і чистішою. Глина мала природну властивість дихати. Крізь її стінки проходило повітря, а зайва волога випаровувалася. Так вода зберігалася довше, не мала запаху затхлості і завжди залишалася приємною на смак. У багатьох хатах досі стоїть глиняний глечик або макітра для води, не для краси, а з практичної користі. Це своєрідний природний фільтр, який працює без електрики та змінних картриджів. Ще один давній метод – відбілювання і знезараження вапном. Коли колодязь починав мутніти або мала місце підозра на забруднення, господарі розводили трохи гашеного вапна у воді і заливали ним колодязь. Потім воду кілька днів не брали. Це допомагало вбити шкідливі мікроорганізми, хоча сам спосіб потребував обережності. Звісно, сьогодні ми маємо точніші засоби, але старий народний підхід свідчить: селяни здавна знали, як боротися з поганою водою. Були і простіші побутові хитрощі. Наприклад, щоб позбутися неприємного запаху, воду тримали на сонці у скляних пляшках чи банках. Сонячне світло частково знезаражує воду, сьогодні це навіть підтверджено наукою. А якщо потрібно було очистити воду для дітей чи немовлят, її обов'язково кип'ятили у глиняному горщику, бо вірили, що глина витягує з неї шкідливе.
Сучасні методи, хоч і простіші у використанні, за своєю суттю не надто відрізняються від народних. Приміром, фільтри з активованим вугіллям — це продовження тієї самої ідеї, яку знали наші прадіди. Тільки тепер замість шматочка деревного вугілля ми маємо спеціально оброблені гранули, які краще вбирають шкідливі речовини. А сучасні фільтри-глечики з вугільними картриджами — це, по суті, удосконалена версія глиняного глечика. Ті ж самі природні принципи, тільки в іншій формі. Є й інші приклади. Раніше воду часто брали з джерела, а щоб вона не псувалася дорогою додому, її носили у дерев'яних відрах. Дерево, як і глина, дихало, і вода залишалася свіжою. Тепер це замінили скляні банки чи металеві термоси. Але суть та сама: не дати воді задихнутися. І навіть якщо зараз більшість користуються пластиковими пляшками, старші люди досі кажуть, що вода з дерева найкраща. Найкраща. У наш час багато хто знову звертається до народних методів, бо бачить, що прості речі працюють. Дехто ставить маленькі міні-фільтри з піску, гравію та вугілля, зроблені власноруч. Інші використовують колодязні вставки з природних матеріалів, наприклад, вставляють у відро для забору води шматочок срібла чи мідну спіраль. Усе це не лише очищує, а й надає воді особливого живого смаку, якого не досягнеш після фабричних систем очищення. Цікаво, що багато старих способів підтвердилися сучасними дослідженнями. Наприклад, глиняні глечики і справді здатні знижувати вміст бактерій у воді, бо всередині них утворюється мікросередовище, де мікроби не розмножуються. Так само і з деревним вугіллям. Воно має пористу структуру, у якій осідають шкідливі речовини. Тобто те, що колись передавалося з уст в уста як народна мудрість, нині має наукове підтвердження. Якщо порівнювати минуле і теперішнє, то можна сказати, що старі способи очищення води були ближчими до природи, а сучасні — до зручності. Раніше люди розуміли, що кожен елемент у природі може допомогти: вугілля, глина, срібло, навіть сонце. Тепер же ми звикли довіряти технологіям. Але суть одна: зробити воду безпечною, смачною і корисною. І часом саме поєднання старих і нових методів дає найкращий результат. У деяких селах сьогодні навіть відновлюють старі джерела, ставлять над ними навіси, обкладають каменем, чистять дно від мулу, і вода знову стає джерельною, як колись.
Це показує, що навіть у наш час люди повертаються до природних рішень, адже не завжди потрібно мати дорогу техніку, щоб пити чисту воду. Іноді достатньо просто згадати досвід предків, які жили ближче до землі, але знали її силу і поважали воду як святиню. Так, сьогодні ми маємо фільтри, мембрани, зворотний осмос і хімію для знезараження. Але кожен селянин розуміє: природа – найкращий фільтр. Вода, яка пройшла через шари піску, глини, вугілля і сонячне проміння, завжди буде чистішою, ніж та, що стоїть у пластиковій пляшці тиждень. І саме тому народні методи не зникають. Вони живуть поруч із новими технологіями, нагадуючи, що простота і розум – найкращі союзники людини, яка дбає про своє здоров'я і чисту воду. Коли мова йде про воду, головне правило просте: не довіряй лише тому, що бачиш. Прозора вода ще не означає чиста, тому кожен селянин має ставитися до фільтрації не як до розкоші, а як до щоденної звички, що береже здоров'я. Варто пам'ятати, що фільтрація – це не одноразова дія, а постійна турбота. Як город треба прополювати, так і воду треба час від часу очищати і перевіряти. Тільки тоді можна бути певним, що вона не зашкодить родині й господарству. Передусім варто визначити своє джерело води. Якщо це колодязь, треба дбати про його чистоту. Кришка має бути щільною, щоб туди не потрапляло сміття чи дощова вода. Відро, яким черпають, повинно бути чистим, без іржі і осаду. Раз на рік колодязь потрібно чистити від мулу, а стінки дезінфікувати. Для цього підходить слабкий розчин вапна або спеціальні таблетки, які можна знайти у ветаптеках. Якщо вода зі свердловини, її треба перевіряти хоча б раз на 2 роки, особливо якщо поруч поля або ферми. Не зайвим буде знати склад води, чи не забагато в ній заліза, кальцію або нітратів. Для тих, хто користується водою з річки чи джерела, особливо важливо поєднувати кілька способів очищення. Наприклад, спочатку воду треба відстояти, потім профільтрувати через пісок і вугілля, а на завершення прокип'ятити. Так ви отримаєте максимально чистий результат навіть без сучасних пристроїв. Якщо ж є можливість, варто придбати простий побутовий фільтр-глечик, вони недорогі, але ефективні. Їх потрібно лише своєчасно обслуговувати, тобто міняти картриджі згідно з інструкцією.
Особливу увагу варто звернути на воду для дітей. Дитячий організм чутливіший до шкідливих речовин, тому навіть незначна кількість нітратів чи бактерій може викликати проблеми зі шлунком або алергії. Для приготування дитячої їжі краще використовувати тільки прокип'ячену або профільтровану воду. Якщо у вас є сумніви щодо якості, не шкодуйте часу, щоб перевірити її. Це набагато простіше, ніж лікувати наслідки. Ще одна важлива порада – догляд за фільтрами. Багато хто думає, що якщо фільтр стоїть, то він автоматично очищує. Але будь-який фільтр має свій термін служби. Якщо його не чистити або не міняти вчасно, він починає діяти навпаки, збирає бруд, який потім повертається у воду. Тому навіть якщо ви користуєтеся найпростішим фільтром з піску чи гравію, раз на тиждень потрібно промити його чистою водою. А якщо маєте покупний фільтр, то дотримуйтесь рекомендацій виробника. У селі часто забувають про зберігання чистої води, а це також має значення. Очищену воду краще не залишати надовго, бажано використати її протягом 1-2 днів. Якщо вона стоїть довше, на дні може утворюватися осад або слиз. Найкраще тримати воду в скляному посуді або в емальованій каструлі, закритій кришкою. У пластикових пляшках вода швидко втрачає свіжість, особливо якщо стоїть на сонці. Тому для пиття зберігайте її в тіні, у прохолодному місці. Не менш важливо спостерігати за змінами у воді. Якщо ви помітили, що вона стала мутною, має запах сірководню, заліза або хімії, це знак, що треба діяти. Іноді достатньо прочистити колодязь або замінити фільтр, але якщо проблема повторюється, краще звернутися до фахівців, які зроблять аналіз. Так ви будете знати, напевно, що саме у вашій воді і який фільтр потрібен саме вам. Варто також не забувати про вплив навколишнього середовища. Якщо неподалік вашого двору є компостна яма, вигрібна яма чи місце, де тримають худобу, треба стежити, щоб колодязь був віддалений щонайменше на 25-30 метрів. Інакше забруднення з ґрунту потраплятимуть у воду. Також не можна виливати відпрацьовану воду або мийні засоби поблизу джерела, це швидко отруює ґрунтові води. Коли ми говоримо про воду, йдеться не лише про фільтрацію, а і про повагу до природи. Чиста вода починається з чистої землі. Якщо не забруднювати ґрунт, не виливати хімію, не засмічувати потічки, то й колодязна вода буде кращою. Це народна мудрість, яку колись усі розуміли. Не плюй у криницю, знадобиться води напитися.
У кінцевому підсумку найкращий фільтр — це уважність господаря. Якщо дбати про джерело, чистити колодязь, вчасно оновлювати фільтри, зберігати воду правильно, то проблем не буде, бо навіть найдорожча система не допоможе, якщо нехтувати простими правилами. І навпаки, найпростіші методи працюють чудово, коли їх робити з розумом і послідовно. Пам'ятайте, чиста вода — це не лише про смак чи прозорість, це про здоров'я, про майбутнє родини, про довголіття. І в цьому немає нічого складного. Вистачить трохи часу, кілька звичок, і вода у вашому домі буде чиста, свіжа і безпечна. Як казали старі люди, де вода добра, там і життя ладне. Тож бережімо воду, фільтруймо її, дбаймо про неї, бо від неї починається все.